Кажуть, що людина народжується двічі і вдруге, коли обирає професію. У кожної молодої людини настає час, коли потрібно вибрати свій шлях у житті, обрати професію, яка стане справою всього життя. Однією із професій, якої навчаються учні нашого училища, є професія будівельника. Яка це професія? Чи актуальна вона в даний час? Із всіх будівельних професій професія муляра найбільш древня. Вона є одним з найдавніших людських занять. З того самого часу, як людина усвідомила, що є людиною, вона будує з каменю. З каменю зведені і величні храми, піраміди, древні житла, достовірні пам'ятники минулих епох. Муляр наших днів – це робітник, який зводить будівлю із природних та штучних матеріалів. До природних належать різні види каменю. Штучні виготовляють із глини, шлаку, вапняно-піщаних сумішей і інших матеріалів. При зведенні житлового будинку муляру може бути доручене виконання кладки фундаментів, зовнішніх і внутрішніх стін, перемичок, сходових клітин, плоских перекриттів і склепінь, окремих стовпів і перегородок і інших конструктивних елементів. Арки, склепіння, колони – це вершини фахової майстерності муляра. Професія штукатура, як і майже всі будівельні професії, є досить давньою. Серед оздоблювальних робіт штукатурні на будівництві займають чи не найважливіше місце. У роботі штукатур виконує такі основні операції: виготовлення розчину з сухих готових матеріалів і сумішей, накладання розчину на поверхню, що підлягає штукатурці, вирівнювання поверхонь, опорядження колон, балок, фасадів. Зміст цих операцій та техніка їх виконання залишаються незмінними протягом багатьох століть. Маляр – робітник, який шпаклює, клеїть шпалери, фарбує і покриває лаком стіни, підлоги та інші елементи будівель при їх остаточному оздобленні. Назва професії маляр походить від німецького слова «маєр», що означає «живописець». Професія маляра має багатовікову історію. Люди здавна прикрашали своє житло, храми, палаци. Нині на будь-якому будівництві житлового будинку, промислової споруди чи приміщення громадського призначення неодмінно наступає відповідальний момент оздоблювальних робіт. Саме після них можна говорити, що новий об'єкт завершено. Відійшли в минуле ті часи, коли на озброєнні маляра була лише щітка і відро.
Отже, якщо ви вдало оберете професію, вкладете в неї свою душу, то щастя знайде саме вас. Будівельник – це покликання, нескінченна творчість і пошук. Від багатьох професій, прекрасних і різних, професія будівельника відрізняється тим, що його праця втілюється в красу наших міст, зручність квартир, складне переплетення заводських конструкцій.